Чи задумувались ви, скільки насправді корупційних схем може приховувати столична мерія? У цьому відео розповімо про деякі з них. Як підопічний Кличка та партнер Порошенка могли віджати у дітей тенісні корти? Чому київські депутати бояться безпритульних собак більше, аніж росіян? Та через яку причину на ремонті парку навпроти вашого дому можуть безкарно пилити мільйони гривень? Три корупційні розслідування, які КиївВлада висвітлювала протягом тижня. Ще один підлеглий мера Віталія Кличка отримав підозру за розкрадання. Мова йде про Андрія Гудзя, який очолює департамент комунальної власності. Наслідив він ще за президентства Порошенка. До речі, бізнес-партнер сивочолого Ігор Кононенка теж фігурує у справі. До ролі Порошенка повернемось пізніше. Коротше, у Києві на Повітрофлотському проспекті 63 розташовані тенісні корти. Ще у 2015 році на ньому безкоштовно тренувались діти. Тоді ж фігуранти, імовірно, і вирішили, що на цих об'єктах можна гарно наваритись. Ось як почалась схема. КМДА закріплює корти за КП «Київжитлоспецексплуатація», яке підпорядковується Гудзю. Далі їх передали в оренду на майже 3 роки фірмі «Тенісна група «Смеш». Кінцевим бенефіціаром фірми був вказаний той самий партнер Порошенка – Ігор Кононенко. Проте він не тільки бізнес-партнер. Кононенко ще й обирався до Верховної Ради від Порошенківської солідарності. І з тих пір діти більше не могли займатися безкоштовно. Далі, у 2017 році тенісна група «Смеш» робить фінт ушами, проводить ремонт тенісних кортів та прилеглих будівель. Такий крок дозволить у майбутньому викупити об'єкти. Ремонт виконали, після чого фірма Кононенка попросила компанію «Оціночна компанія «Місто» порахувати, скільки тепер коштують об'єкти. Нарахувала на майже 19 мільйонів гривень. Це на 8 мільйонів більше, ніж було оцінено до цього. У 2019 році підбігала кінця оренда і її продовжили ще на 3 роки. Правоохоронці потім виявили, що орендар трошки не доплачував. Не встигла закінчитись оренда, як через рік Київрада визначила об'єкт як такий, що підлягає приватизації. І влітку того ж року департамент Гудзя продає фірмі Кононенка ці об'єкти за 13 мільйонів гривень. І тут включаються слідчі, які з'ясували, що після ремонту фактична вартість об'єктів насправді дорівнює 75 мільйонів гривень. І таким чином столиця могла втратити 47 мільйонів гривень. В цей час власником кортів фактично за копійки стає компанія Міжнародна тенісна академія. Вона входить до порошенківської групи компаній «Укрпромінвест», саме тієї, в яку входить Рошен. Гузь, Кононенко та ще три фігуранти отримали підозри. А в Київраді тим часом вирішили допомогти безпритульним собакам на 170 мільйонів гривень. Відповідну програму затвердили на попередньому засіданні, і до неї є питання. 170 лямів витратять за 2024 і 2025 роки, майже рівно по 80 мільйонів на рік. Автори проекту рішення традиційно не обійшлись без пафосу. Мова про гуманність, про киян, на яких перестануть нападати безпритульні собаки. Але найцікавіше традиційно заховалось між десятками сторінок документу проєкту. Опозиція навіть ввічливо запитала суб'єкта подання, коли той розповідав про проєкт рішення. А чого ви не згадали, що плануєте освоїти 70 мільйонів на будівництво центру захисту тварин? Не згадав? А, да, точно.
Це дуже важливо для Києва. Дайте вже грошей, заїбав трендіти. Власне, будівництво цього центру і викликало найбільше питань. Депутати «Слуги народу» згадали, що тут і зараз є дещо страшніше безпритульних собак, а саме безпритульні шакали. Ну, тобто москалі. І під час війни витрачати з міського бюджету 70 мільйонів на центр для тварин дещо сумнівно, враховуючи те, що гроші можна було б залучити з грантів міжнародних партнерів, які зараз ще доволі щедрі. Але в дискусію втрутився голова фракції «Європейська солідарність» Прокопів, і все завершилось приблизно так.
Їм сказали: голосуйте. Вони голосують.
Є в програмі і корисні речі. Наприклад, влада допоможе ГОшкам на 6 мільйонів гривень, відремонтує за 17 мільйонів київську ветеринарну клініку та інші витрати у вас на екрані. Теж отримав підозру, але вже вийшов. Столичні слідчі так і не змогли посадити чиновника, через якого, ймовірно, зловмисники привласнили понад мільйон гривень зі столичного бюджету. Мова про сумнозвісний Київзеленбуд. І це насправді погана новина розміром не у мільйон гривень, а у сотню мільйонів гривень. Чому саме так, пояснимо трохи пізніше. У двох словах, у 2018 році Київзеленбуд хотів провести ремонт в парках Наталка та Совки. Знайшов підрядника з Харкова, фірму ХБСП «Мегабуд ЛТД» та підписав із нею договір на загальну суму 60 мільйонів гривень. Потім, правда, Київзеленбуд відмовився від договору по Наталці, тому заплатив всього 39 мільйонів. Варто зазначити лояльність Київзеленбуду до починаючих підприємців, адже для ХБСП «Мегабуд» це був найперший тендер і одразу на 39 мільйонів. Чи, можливо, справа не в лояльності? За будь-якими будівельними чи ремонтними роботами має спостерігати спеціальний інженер. Він перевіряє якість, обсяги, веде облік і всіляку іншу бюрократію. В нашому випадку це був дехто Дмитро Шлєков. Слідчі виявили, що Шлєков працював фігово, адже не пересвідчився у тому, що починаючий підрядник насправді провів робіт менше, аніж описав у документації. Тобто підрядник буквально вигадав роботу, за яку йому чесно заплатили. Саме через Шлєкова зловмисники, ймовірно, і привласнили гроші. Як наслідок, Мегабуд ЛТД заробив зайві 1,2 мільйони гривень. Згодом кошти були переведені на рахунок компанії «Укрбудінженеринг» та привласнені. Ця компанія доволі часто брала участь у тендерах Київзеленбуду, що не дивно. Адже Київзеленбуд вже багато років має улюблених підрядників з особливими стосунками. Правоохоронці ж за 5 років не зуміли довести провину Шлєкова. Цього року його справу закрили. Більше того, правоохоронці навіть не назвали, хто з керівництва Київзеленбуду може бути отримувачем вигоди з цієї схеми. Справа почалась з фінансового аудиту робіт в парку Наталка з 2016 по 2018 роки. Тоді аудитори виявили, що з 55 мільйонів гривень по карманам випарилось 14 мільйонів. Слідчі також виявили, що в ті роки керівники Київзеленбуду могли привласнити понад 115 мільйонів гривень на закупівлі спецтехніки. КиївВлада робила про це окреме відео. І хто зна, скільки могли розпилити на свіжому ремонті парку імені Максима Рильського за 52 мільйони гривень. А отже, якщо не розібралися зі втраченим мільйоном, то певно про сотні мільйонів точно можемо забути. І враховуючи корупційну репутацію Київзеленбуду, тенденція, ймовірно, продовжується прямо у вас за вікном. А в якому стані перебуває парк у вашому районі? І чи якісно його там востаннє ремонтували? Поділіться у коментарях, а також ставте лайк та підписуйтесь на КиївВладу. Такі справи, кияни.